Військовий облік жінок і прийнятий на цьому тижні законопроект Верховної Ради. Він зараз пішов на підпис президенту щодо того, що жінки вже в добровільному порядку можуть ставати на військовий облік. Ну, це не стосується працівників медичних професій та споріднених з ними. До речі, це досить широкий спектр. Наприклад, вже постало питання фармацевтичні працівники, можливо, відносити до цих професій також. Тобто медичні працівники взагалі не будуть мати можливості не ставати на військовий облік, їм можна буде в тому числі видавати повістки. І тут виникає питання, чи може в цьому випадку виїхати жінка за кордон. Ну, якщо ми будемо виходити з законодавства, то законодавство про військовий обов'язок та військову службу забороняє змінювати військовозобов'язаним місце проживання без повідомлення територіальних центрів, ну, які раніше називалися військкоматами. Тобто в такому форматі жінка повинна обов'язково повідомити військкомат про необхідність зміни проживання, тобто фактично це може бути підставою для заборони їй виїзду за кордон, оскільки без фактичного дозволу військового комісаріату вона не може покидати відповідне місце, де вона проживає. З вами був військовий адвокат Роман Лихачов.